Коли дивлюсь, глибоко в любі очі, в душі цвітуть якісь квітки урочі, в душі квітки і зорі золотіє, а на уста слова, але не ті, усе не ті, що мріється мені, коли вночі лежу я у півсні, либонь, тих слів немає в жодній мові, та цілий світ живе у кожнім слові. І плачу я, і сміюсь, тремчу і млію, та в голос лів тих вимовить не мію. Якби мені достати струн живих, якби той хист мені, щоб грать на них, потужну пісню я б на струнах грала, нехай би скарби всі вона зібрала, ті скарби, що лежать в душі на дні. Ті скарпи, що й для мене та й мені, та мріться, що так вони коштовні, як ті слова, що в голос невимовні. Якби я всіма барвами владала, то я б на барву барву накладала і малювала щирим самоцвітом, отак, як сонечко, пречисте літом, домовили. Пророчистії руки, чого домовить, не здолали гуки, і знав би ти, що є в душі моїй: охбар і струн, і слів бракує їй, і те, що ній цвіте весною таємною, либонь умре, загине враз зо мною.